Можна ділитися незадоволеністю своїми стосунками у шлюбі, наприклад.
Так.
І от з'являється якийсь такий невидимий, несвідомий зв'язок.
Так, а, наприклад, зі своїм чоловіком чи дружиною е, помічаєш ніби все менш, менш спільного, відчуваєш якесь таке навіть віддалення, емоційне віддалення, е, частішають до цього ж і конфлікти.
Ну, конфлікти, вони є у будь-якій сім'ї.
Так, але їх стає все більше і більше. До того ж, з'являється відчуття, що ти заходиш на заборонену територію.
Угу. От дуже тривожний сигнал – це якщо не хочеться говорити, розповідати про ці стосунки чи таке спілкування своїй половинці. Якось я прочитала вислів у контексті емоційної зради, і от там сказано, що якщо щось здається неправильним, то, мабуть, так воно і є.
До речі, у чоловіка чи у дружини у цей час також виникає якесь відчуття, що щось іде не так. Але дуже важко пояснити, що ж саме, просто є таке відчуття.
Тому що на початку все здається цілком невинним, воно приховане, і її не просто визнати навіть перед самим собою. Можливо, тому що емоційний зв'язок складніше розірвати, ніж стосунки, в яких переважно інтим.
Угу. Тобто з емоційною зрадою важче упоратися, ніж навіть з фізичною. Цікаво, що чоловіки більш болюче переносять фізичну зраду, а жінки більш болюче переносять емоційну зраду.
Багато жінок справді казала, що їм легше простити, що чоловік десь не втримався, спокусився і зрадив фізично, ніж коли він почав захоплюватися іншою жінкою, думати, мріяти про неї, порівнювати з нею. А з іншого боку, жінки більш схильні саме ось до емоційного зв'язку.
Порівняння – це взагалі дуже небезпечна штука. Здається, тут ніби нічого такого поганого. Просто думаю, чому мій чоловік не такий, як... Ну і з кимось порівнює. От якби у моєї жінки була ось така фігура, як... Але це порівняння викликає розчарування і незадоволення в тому, що ти маєш.
А ще, крім того, ми ж концентруємося тоді на недоліках своєї половинки і сильних сторонах того, хто є, як кажуть, третім зайвим. Ми ніби ідеалізуємо людину, тому що у нас же ж немає усієї картини, якщо подивитися по-чесному.
Ну так, да, якби я прожив з цією людиною певний час, я би почав також помічати і е, негативні сторони цієї людини.
Так, тому що з часом ми попадаємо разом в складні ситуації, от, наприклад, як з партнером у шлюбі протягом років.
У людини, яка переживає чи передчуває зраду, природньо будуть виникати ревнощі, образа, гнів. Тут треба сказати, що ревнощі можуть бути не тільки до іншої жінки або чоловіка, а навіть до батьків своєї половинки, до подруги, Іноді навіть до телефону чи комп'ютера.
До хобі, <laughs> наприклад, там, рибалки чи ще чогось. Тобто до когось чи чогось, що для чоловіка або дружини є більш важливим або цінним і забирає час, увагу, ресурси, які за правом належать сім'ї, ну, тобто половинці своїй.
Так.
Угу.
Одна жінка скаржилася, що вона одружена не на чоловікові, а на його мамі.
І тут, мабуть, порада мамам. Відпустіть свою дитину, якщо хочете їй щастя.
Інша жінка сказала про чоловіка: він зраджує мені з книгами. Ну, читати, в принципі, це ж добре, навіть дуже добре, це розвиває. Є хороші речі, але усьому має бути свій час і місце.
До речі, батьки теж можуть відчувати, що їхня дитина, ну, ніби їм зрадила, тому що вона одружилася, тепер більш прив'язана до своєї половинки, наприклад, син до своєї дружини.
Я відзнаю хлопця, який казав, що його друг йому зраджує своєю дружиною, бо друг одружився і тепер менше часу може приділяти йому, ніж це було колись до весілля.
Теж таке є. Тут трохи інше, ніж у сім'ї. Тобто батьків, друзів треба пам'ятати, поважати, але це нормально, що до жінки більша емоційна близькість.
Бог створив нас соціальними. Ми спілкуємося на роботі, в церкві, по сусідству, у нас є друзі, це нормально. Але треба пам'ятати, що е, між просто друзі і більш ніж друзі є ось така собі сіра зона, яку дуже важливо вчасно відстежувати.
Так, а ще кажуть, що у кожного з нас є чотири сфери. Інтелектуальна, емоційна, фізична, ну і духовна. І ось е, зараз все більше і більше говорять про те, що якщо між двома людьми виникає єдність і потяг в трьох сферах, тобто інтелектуальній, емоційній, духовній, то фізична з часом сама собою підтягнеться. І це, як кажуть, тільки питання коли.
Багато людей, які пішли на зраду, зізнавалися потім, що вони ніколи цього не планували. Їм просто було приємно проводити разом час, разом спілкуватися, ділитися переживаннями, навіть роздумувати про духовні речі, досліджувати разом Біблію. Усе починалося дуже і дуже невинно.
І починалося, якщо подивитися, то все це починається навіть не зі спілкування на стороні, а з відсутності якісного спілкування в сім'ї, тобто з невирішених проблем, незадоволених потреб і так далі.
Да, якесь уникання одне одного відбувалося, і це призводило до пошуку спілкування десь на стороні.
Так, як кажуть, пусте місце довго не буває пустим.
Да. Так.
Давайте більше по-доброму розмовляти одним з одним, ділитися секретами, мріями, вивчати потреби одне одного, говорити про них. Знаходьте час для одне одного. Влаштовуйте якісь побачення, ну, наприклад.
Так, і паралельно стежимо за своїми думками. Тому що ми можемо накручувати себе щодо дій чи недоліків нашої половинки. Це теж таке небезпечне підґрунтя. Також, щоб зберігати вірність, добре регулярно аналізувати, про що я думаю, що я дивлюся, що я читаю, про кого я думаю.
Ну і що це мені дає, які почуття це в мене викликає. У Біблії багато текстів, які радять контролювати і навіть об-, обирати думки. В притчах мудрий Соломон одного разу сказав, що усе, що тільки зберігаєш, бережи своє серце. Ну, у Біблії серце – це символ розуму, почуттів людини.
Так, нам важко впоратися з думками і почуттями самим. Але Бог може допомогти. І з нашого боку треба просто захотіти і попросити.
Одного разу Давид, коли молився до Бога, то він сказав такі слова. «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності». Зрада руйнує. Руйнує того, хто стає на цей шлях. Прочитайте п'ятий розділ книги притч. Вона ще більше руйнує того, кого зрадили.
Кажуть, цей біль не менший, ніж коли переживаєш смерть близької людини. Тільки тут ще додається втрата довіри, відчуття, що ти не такий чи не така, раз обрали іншу. Ну, це ніби як втрата в себе.
Так. Це важко описати. Якщо ми помічаємо в собі перші дзвіночки якоїсь нездорової зацікавленості, якісь думки, емоції позитивні до якоїсь іншої людини, або ж коли погляд приковується твій.
Так, а за, а за них ми відповідаємо самі, за наші почуття і думки.
Так. Тому краще зупинитися і сфокусуватися на своїй половинці. Так точно буде краще.
Щастя вам!